В середньому на 10-15%. Саме такий показник ріст цін на споживчі товари спостерігається на ринках Закарпаття. Збільшення вартості базових продуктів, яєць, овочів та м'яса істотно впливають на продажі, кажуть торговці.
Ціни тепер дуже зросли. Найбільше зросли на молочну продукцію, і люди менше купляють. На 10-15%. М'ясні вироби теж дуже зросли, що люди не мають можливість купити нормальну продукцію і купляють, що дешевше. Якщо масло не продукт, то починається із 90 гривень пачка, 180 грам. Ну, якщо чесно говоря, у нас все рівно дешевші продукти, ніж в супермаркетах. Сметана держиться, там на 5% подорожчала. Ковбаса подорожчала десь на 20%. Якщо варена, то від 200 гривень до 250, а якщо така напівкопчена, то теж від 250 до 300 кілограм.
До прикладу, пані Тетяна ходить на закупки раз на тиждень. Сьогодні придбала базовий набір – масло, сир та ковбасу. Вартість товарів перевищила 700 гривень, каже жінка, але це не межа, інколи виходить і дорожче.
Якщо чесно, ощутила, але купляти менше не стала. Сир, колбаса, сосиски, помазанка, в такому плані молоко, сливки до кави. В середньому 800, от тепер заплатила 730, типа. В середньому 800, ну, якщо більше там береться, то може й до 900. Трошки ощущається, якщо чесно, порівняно з прошлими місяцями, роками.
Щодо овочів, то тут ситуація також не з найкращих. Ріст цін спостерігається істотно.
Зросли огірки 120, баклажан 100, помідори по 80 і 100, банан 80. Зима приходить, осінь наступила, та нема людей.
Кажуть, дорого?
Да, дорого дуже.
На все подорожчало. На все.
А що купуєте в середньому зараз?
Капусту, олію, яйця. Так, на голубці на суботу.
Пані Ольга придбала перець та каже, що в порівнянні з минулим місяцем цінник виріс у два рази.
Якщо місяць назад перець я брала по 45, то тепер вибирала самий дешевий по 75, це вже вибирала, там по 100, тобто у два рази. Ну а так сказати, що моніторю точно бачу, що ж саме на що, ну, зросли, да. Але кажу, от такий приклад. Зазвичай на закладування, ну, більше, а якщо так брати на тиждень на сім'ю, то маленько, там по 3-4 штучки, так, чисто, щоб було, щоб не пропало.
Така ж ситуація спостерігається і з стратегічним продуктом – яйцями.
Зросли дуже. На 10 копійок. Були 5, 5, 5,50. Тепер 6,50. Постоянні клієнти лотками як беруть, ну, 30 штук я маю в виду. Отакі коробочки, 30 штук беруть.
Знизився. Бо позирайте, яка пустота. Знизився.
А от щодо м'яса, то його вартість поки стабільна – 220 гривень за кілограм. Та з наближенням зими прогнозують, що його вартість зросте, продавці називають істотні причини.
М'якоть 220 гривень, ребрышко 215. Ну, ціни такі, як і були. Ну, менше стали брати покупателі, тому що грошей немає у них. Хто як, хто кілограмчик, хто бере 5 кілограмчиків. Ну, то для якої сім'ї. Скільки чоловік у сім'ї. Все може бути. Корма подорожали, зерна подорожало, все може бути.
Закарпатці ж зізнаються, що сьогодні придбати навіть базові продукти часто стає не по кишені, тому доводиться обмежувати себе. І важливо, що за оцінками експертів ціни на продукти в Україні продовжують зростати. Зміни торкнуться практично всіх категорій – від соняшникової олії та овочів до м'ясної та молочної продукції.